Майже через 3 роки після загибелі вдалося ідентифікувати тіло захисника Сергія Дишка, 1999 року народження, жителя села Ветли. Про це повідомив очільник Любешівської громади Олег. Прикордонник, старший сержант, який до останнього залишався вірним присязі та своєму обов'язку. Сергій віддав життя за Україну 8 травня 2022 року під час виконання бойового завдання на території металургійного комбінату «Азовсталь» у Маріуполі. Трагічно загинув 44-річний командир розвідувального відділення, головний сержант Дмитро Іванов з Луцька. Про це повідомили у Луцькій міськраді. Герой 1980 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду командира розвідувального відділення. Дмитро Іванов загинув 14 квітня цьогоріч під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Лисівка Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь і шана героям.